Olá a todos! Сьогоднішній урок про два дієслова ser та estar і яка між ними різниця. Приклад, який я завжди привожу, це ось ці два перші речення. Eu sou da Ucrânia, eu estou em Portugal. Eu sou da Ucrânia означає «я є з України». Я родом з України. Це така річ, яка не зміниться ніколи, тому що я звідти родом. Так? Eu estou em Portugal. Я є в Португалії. Це моє місце знаходження, і воно може змінитися. Тобто ser – постійна характеристика, estar – змінна. Але, звичайно, не все так просто. Дивимось далі. O supermercado é no centro. Eu estou no centro. Так як супермаркет ми не можемо перенести, то ми кажемо, що ele é no centro. Він є в центрі. Eu estou, тому що я можу піти в якесь інше місце. Тобто те, що ми можемо перемістити, або те, що може саме переміститися, використовуємо з estar. O teu cabelo é lindo. O teu cabelo está lindo hoje. Твоє волосся є красивим. Твоє волосся є красивим сьогодні. Якщо в нас є якесь уточнення по часу, то ми будемо вважати, що ця характеристика змінна. Так само, як в наступному реченні. Eles são simpáticos, eles estão simpáticos hoje. Вони милі, приємні, і вони є милі, приємні сьогодні. Так? Вчора вони були не дуже приємні, а от сьогодні вже все окей у них з настроєм. Так, для прикладу. Eu sou feliz – це я щасливий, eu estou feliz hoje – та сама історія. Я є щасливим сьогодні, тобто це моя емоція, мій настрій, я так сьогодні саме почуваюсь, у нас є уточнення по часу. Hoje, сьогодні. Щоб було зручніше розібратися, давайте подивимося на правила, які стосуються вживання ser та estar. І спочатку у нас дієслово ser, постійна характеристика. Bolo é bom. Торт є смачний. Якщо ми вже вирішили, що він смачний, значить це його постійна характеристика. Він смачний. Коли ми говоримо про національність і професію, це завжди ser. Так? Тобто якісь такі речі, які потрібно запам'ятати. Eu sou ucraniana, я українка, eu sou professora, я вчителька. До речі, в таких от реченнях, так, ми в українській мові можемо опустити дієслово бути, я є. Ми можемо казати просто я українка, так? А тут ми маємо сказати я є українка. Eu sou ucraniana – це обов'язково. Ви можете опустити особу. Не сказати eu, а сказати просто sou ucraniana. Про розмір, форму, колір ми також вживаємо ser, тому що вважаємо це постійною характеристикою. O quarto é grande, quadrado e branco. Так, кімната є велика, квадратна і біла. Такі от характеристики, які не змінюються.
А риси зовнішності і характеру, саме риси, а не настрій, так? А також ser. O gato é pequeno e ativo. Кіт маленький і активний. А з годинами це правило завжди постійно працює, завжди ser. São quatorze horas, так? Є друга чотирнадцята година. Ще також такий нюанс, старий і новий, ми вживаємо дієслово ser. Ele é novo, він є молодий в цьому випадку. Якщо це людина, то вона не нова, так, а молода. O carro é velho, машина є стара. Estar. Як я вже сказала, про настрій, почуття і емоції ми вживаємо дієслово estar. Agora estou contente. Зараз я є задоволений, щасливий. Ela está triste hoje. Вона сьогодні сумна. Про здоров'я і хворобу ми також це вважаємо змінною е, характеристикою. Ela está constipada. Вона застуджена, так, застудилась. Про погоду теж річ, яка змінюється. Está calor, está frio, так, спекотно, холодно. І про місце перебування. Якщо воно може змінитися, тобто це або людина, або тварина, або якийсь предмет маленький, який можна пересунути. Це estar. O gato está no sofá. Кіт є на ліжку. Як ви вже зрозуміли, є багато різних суперечливих моментів, <laughs> так? Змінна ця характеристика чи незмінна, наприклад. Тому найкраще для початку запам'ятати ці правила, про які ми поговорили, а, а згодом в процесі вивчення португальської просто звертати увагу, де ми вживаємо ser, де ми вживаємо estar, у яких контекстах, у яких реченнях і фразах. І згодом ви будете вже легше вловлювати оцю тонку різницю між цими двома дієсловами і знати, де яке слово потрібно вжити. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.